На час зими перейшли на паркет. У нас уже навіть відбірковий етап було розіграно. Ну і, зокрема, на нашому турнірі теж за різні колективи. Мельник, Девід Мельник. Мельник віддавав у напрямку дальньої стійки, але без особливих моментів у нас розвивається цей поєдинок за винятком кількох епізодів у стартові кілька хвилин. Закликаю вас, шановні вболівальники, будьте активними, ставте лайки. У нас уже сім вподобайок під цією онлайн-трансляцією. А зараз Джокер, рахунок відкривається. Дебютували у срібному дивізіоні і дійсно навели шороху, так би мовити. Багато було через ближнього партнера. А от далі Девід Мельник припускається помилки, перехоплення Джокера. Бабак. Бабак підключає партнера. Удар і повз дальню дев'ятку пробиває. Стартової двадцятихвилинки у протистоянні Святоша та Джокера нуль один на користь синьо-жовтих. Які відкрили програму нового зимового сезону на штучному покритті у парку Совки. Зараз Шевченко проривається, Шевченко віддає на Мосійчука, Мосійчук і Суліма. Це перспективна атака Джокера, і в підсумку м'яч у сітці ворот опинився, але в будь-якому випадку другий гол, які заплановані сьогодні на першому полі в рамках дивізіону Сілвер Бронз. Зараз який момент у Бабака. І з цими командами ми познайомимося у цьому сезоні дещо пізніше. Ну а зараз комісар! Комісар, подивіться. Зайвий раз знайомитися не потрібно. Це досвідчений учасник змагань на Street Football Challenge Kyiv. Зараз Дяченко! Дяченко! Але й Джокер бачимо теж. Шанці теж відчули запах крові, почали забивати, і це тільки... Ну і один гол прямим ударом зі штрафного сьогодні ми теж побачили. Виконання Дмитра Бровка. Пробиває комісар тут. Останні секунди тут потрібно вивірений удар виконати, але комісар пробиває повз ворота. Ну і тут дві секунди всього залишається. І, схоже, це все ж таки перемога для Джокера. Так.